Всім доброго дня. Розпочинаємо наше друге засідання постійної комісії з питань е, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, е, питань земельних відносин, будівництва тридцять другої сесії Чернелицької селищної ради восьмого скликання сьомого лютого двадцять п'ятого року. Значить, присутні у нас члени комісії Верейкіна Тетяна Володимирівна, Гринів Ігор Петрович, Кость Марія Петрівна і Кошка Сергій Васильович. Кворум є, засідання проводимо. Відсутні члени комісії Романів Василь Іванович, Живчин Роман Ігорович і Голинський Василь Степанович. Запрошені на наше засідання комісії Кошка Володимир Михайлович, начальник відділу земельних ресурсів та просторового планування Чернелицької селищної ради. Розпочинаємо наше засідання. Маємо перелік питань, <clears throat> десять питань, які є у нашому переліку. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Є таких сімдесят сім заяв. сімдесят сім заяв, ви маєте список по, по селах.
Є.
Прошу.
Це на затвердження.
Е, прошу. Ага, дякую. Значить, у нас всього є сімдесят сім заяв. По селах. Село Дубки є тринадцять заяв зачитувати. Чи ви всі читаєте?
Я ознайомлююся просто.
Ви всі ознайомлюєтеся, хто має по своєму округу. Е, якщо є якісь виникають питання, прошу озвучувати. Значить, село Дубки є тринадцять таких заяв, село Копачинці п'ять, село Кунисівці чотирнадцять, село Хмелева п'ять, село Колінки шість, село Корні п'ять, село Чернелиця, село Чернелиця двадцять чотири, двадцять чотири, село Далишево один, село Вільхівці три і село Репужинці один. Прошу переглянути списки. Так, По собі про таких питань немає. Є якісь у вас питання до цих заяв?
Та ніби ні.
Всіх людей знаємо.
Люди зробили документацію, ті треба її затвердити.
Так. Ставимо перше питання на голосування. Прошу проголосувати, хто за затвердження, про затвердження такої технічної документації, хто за, хто проти, хто утримався, всі за одноголосно. Друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації, встановлення меж земельних ділянок, замін сертифікату на право земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це по якому селі, Володимир Михайлович, шість заяв Кунисівці.
Кунисівці п'ять і один Корнів, так.
п'ять і один Корнів. Е...
Фактично Кунисівці чотири, тут один помилково, це з Вільхівців Сливка Василь Дмитрович занесений, але це, ну, Нисівці один, Вільхівці і одне Корнів, шість заяв.
Ага. Чотири з Кунисівців, одна Вільхівці і один Корнів. Так. Є якісь питання до цих людей? До цих заяв?
Нема.
Треба дати, дати
Немає.
Далі.
дозвіл.
Ставимо на голосування, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації.
Дати дозвіл.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі одноголосно за. Що зафіксуємо? Так, в третьому питанні в нас є розгляд трьох заяв від громадян, які поступили е, на сесію.
Дайте мені там. Я зараз зачитаю, якщо дасте.
Надаю вам слово, і ви нам поясните, хто, що і що хоче.
Значить, поступило три заяви на виділення земельних ділянок від жителів нашої громади. Це Колінки Тарас Віталій Євгенович, Корнів Кащій Надія Іванівна і Кунисівці Федорак Микола Ярославович. Значить, Тарас Віталій написав два гектари, Федорак теж на два гектари і Кащій на п'ятдесят соток.
Це що, на виділення городу?
Так, ми так, так, мають учасники бойових дій, але ми їм пояснимо дану ситуацію, що на період воєнного стану розроблення документації надання виділення земельних ділянок забороняється згідно земельного кодексу.
Це два воєнних.
Тому пропонується проект рішення, що на підставі десятого розділу пункт двадцять сім Земельного кодексу, згідно якого під час дії воєнного стану безоплатна передача земель комунальної власності у приватну, надання дозволу, розробка проєктів не проводиться, забороняється. Тому по цих трьох заявах усім відмовити. Ко-, окремо кожним де рішення ми надамо на руки. Вони це знають, але все-таки написали ці заяви.
Заява була, треба дати відповідь.
Ну,
Так, так.
треба дати відповідь. Так що ставимо на голосування. Хто за те, щоб відмовити у цих питаннях, прошу проголосувати.
Відмовити. Надання.
Хто за, хто проти, хто утримався, всі за одноголосно.
Четверте питання – затвердження актів земельної комісії. Є три акти. Прошу, Володимир Михайлович, де ви були ми знаємо.
Я зачитаю. Це є Хмелова Нагірна Ганна Павлівна. Її сусіда тривалий час відсутня і не може погодити земельну документацію, бо вона виготовляє. Капчак Іван Петрович Чернелиця, те саме за відсутності сусіда. І Пасічник Любов Петрівна Дубки, з сторони Малик Наталії непогодження, бо тому що коли Малик робила, Пасічник Любов її не погодила.
Не було.
Але ми по рішенню сесії Малик Наталя вже зробила, а тепер це робити, та їй відмовилася. Ну це ось до, значить, тут лише просте рішення затвердити акт, надати право селищному голові погодити із сторони суміжного землекористувача земельну документацію цих заявників.
Це треба, щоб дати дозвіл підпису, погодити. Добре, ставимо на голосування дане питання. Ніхто не має ніяких питань до цих. Прошу проголосувати.
Нема.
Хто за, хто проти, хто утримався, всі за одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, на яких розміщені нежитлові приміщення в селі Копачинці, овочесховище, кузня, ангар для зберігання техніки. Прошу, Володимир Михайлович, поясніть нам.
Ми поступово у населених пунктах нашої громади проводимо інвентаризацію земельних ділянок, де розміщені нежитлові будівлі, бувших спілок, колгоспів і так далі. Є в Копачинці такі приміщення. Ми попередньо вже зробили зйомки тої земельної ділянки. Це є ангар, де збирають техніку жителі Копачинці.
Це наверху там цвинтар справа, це зліва.
Так. Так, так, той ангар великий.
Якщо. Ну.
Там
Добре, а це приміщення, воно не має власника?
Марія Петрівна
Немає, там воно розпайоване було. Колись хтось там мав, але навіть
розпайована, але, але ми будемо спонукати їх виробляти документи на самі.
Та там пару, пару власників, певно, є, бо то
Так.
Вони мають, напевно,
приміщення велике.
так, якраз ті, що тримають техніку, ті там не мають свої
документи, щоб...
А ті, а ті, а ті, що
частки, а
Ага.
мають частку, то ну нічого, все одно треба робити.
але
Ну, е, приміщення, приміщення ми будемо виготовляти документи на землю.
Ми собі землю робимо так, так.
Так.
Є тридцять шість сотих там землі, далі є кузня двадцять чотири сотих, там, там є, по-моєму, Марія Петрівна, власників, є.
Ніхто.
так, є.
І овочесховище, де теж є власник.
І вони, так.
Там є двадцять чотири і двадцять два. Тому, щоб ми розробили ту документацію, нам треба такий дозвіл селищної ради, надати дозвіл на розроблення технічної документації на тих, цих три земельні ділянки, де є ангар, де є кузня і де є овочесховище. Це просте рішення.
Ну що, немає питань по даному рішенню?
Немає.
Прошу проголосувати, хто за, щоб надати дозвіл на розроблення такої технічної документації.
Технічна документація.
Хто за, хто проти, хто утримався, всі одноголосно за.
Так, шосте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, на яких розміщені нежитлові приміщення в селищі Чернелиця, бувша колгоспна контора.
Стара колосна контора.
Це там вверху.
Так, на, так, на, на, на в'їзді.
Де-де?
Тут так контора стара, бувша Чапаєва, колгосп.
Тут при в'їзді, там, де була колись, ну, дане приміщення чиє?
Ну, Тершакова чи чий?
Ще Тришакове, там рахується?
Там і то Тришакове, то голови комісії ми, ми не можемо визнати крайнього власника, але ми земельну ділянку робимо.
Вон
Є там сорок сотих землі попередньо обстежено орієнтовну площу, тому треба розробляти документацію, а потім будемо вже стосовно того приміщення надати в оренду чи якимось іншим шляхом.
є. Добре.
Тому про- пропонується проект рішення надати дозвіл і повноважити селищну голову, за- заключити договір на виконання робіт з проект- з розробниками такої проектної документації.
Є якісь питання до цього? Немає.
Mm.
Прошу проголосувати. Хто за те, щоб виробити технічну документацію? Хто за, хто проти, хто утримався, всі за.
Всі за.
Так, сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності урочищі біля старої ферми за межами села Дубки
Між десять хвилин.
площею дев'ятнадцять дев'яносто п'ять га та передача її в оренду.
Це питання, то, що з попередньої сесії було як не ще
Це що? Е, що це за ділянка двадцять гектарів?
ділянка, нова ділянка, яку ми зробили, розробили технічну документацію, це в сторону села Репужинці, ліва
Ліва сторона, так.
Угу.
сторона, дев'ятнадцять, майже двадцять гектарів.
Нам треба затвердити проект.
Проект затвердити, є нормативно-грошова оцінка, є кадастровий номер і орієнтовно буде стартовий розмір плати, це є дев'яносто чотири тисячі п'ятсот десять гривень, дванадцять відсотків від нормативно-грошової.
сто тисяч.
Ну, це на аукціон.
На аукціон. Пропонується затвердити і провести електронні торги з аукціону стосовно продажу, продажу права оренди на цю земельну ділянку.
Початкова п'ята.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за, хто проти, хто утримався, всі за одноголосно. Восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності урочище Панашівка за межами села Репужинці площею сімнадцять з половиною гектарів та передачу її в оренду через аукціон.
Потім зараз добре. Ну, потреби. Чи ціну?
Це земельна ділянка недалеко від тої, за, за сонячними панелями, там це вже на території Репужинських земель.
Там чи Потім буде воїн. Корчувати багато.
сімнадцять, якщо точніше, сімнадцять сорок три сотих, є кадастровий номер, є нормативно-грошова оцінка, старт орендної плати де з сімдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Теж готова вся документація, але запускати її на це, на аукціон.
Ставимо дане питання на голосування. Хто за, Хто проти? Хто утримався?
Таке ще є можливість до весни розкорчувати, якщо хтось свій грає.
Та якраз нам скоріше треба, бо там ж є вона.
Всі за одноголосно.
Там є що поробити, що там, що там. Ну тут ще хоч трохи дерева на ріпунь, тут мале, а там вже дерева.
Там дуже там є заліснено, так?
Там вже дерева.
Дев'яте питання про проведення аукціону з права оренди на земельну ділянку за межами села Копачинці. Площа два гектари тридцять дев'ять сотих. В урочищі Загір'я.
Це де?
Це там, де сот.
На горбах таке там є коліно.
А там, там що?
Там, там давно сформована земельна ділянка.
На горби йде сосни,
Земельна ділянка
За, заростає.
а там є в кінці такий пляцок файний природі.
Ага.
Значить,
Ага, сюди. Як поза гаражі їхати в самий кут, так?
ні, як з
Поза, поза які гаражі? На горбах.
З Чернелиці.
містка туди, з правого боку.
Ні, це, напевно, там, де піски, туди в ту сторону,
Так, так, по ту сторону.
Так, так.
під, лі- під ліси туди.
Ага, від ваших гаражів, думаю, які гаражі? Так, так, так. В самому куті ваші.
В самому куті, я знаю.
В самому куті.
Відси йдуть городи, а в самому куті той постівник.
Так. Є документація, теж пропонується передати в оренду з аукціону.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за одноголосно. Десяте питання про проведення інвентаризації земельного масиву за межами села Копачинці в урочищі Загір'я орієнтовно площею три гектари.
Це там недалеко.
Там треба провести інвентаризацію, так?
Так, розробляють документацію і потім.
Ще щось все лишило.
Три гектари.
Та є там, де паї, от Марія Петрівна, ні, лише
То там то саме поле, які горби, але вони сюди під сосни ближче.
Ну, ну.
Угу.
три гектари ж тим вільних площ, вони теж активно заростають. Треба передати користування за
Там городи, наскільки знаю, вже курчують. Вже розроблені.
розробляють городи, потім передамо і це в площу. Значить, надати дозвіл на проведення інвентаризації.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за, хто проти, хто утримався, всі за одноголосно. Е, додатково включаємо в порядок денний питання. Я думаю, що ви повідомили, Олександр Михайлович, там.
Ми повідомили, так, це узгоджено питання, що так, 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 що ми додатково внесемо в порядок денний, це одинадцяте питання.
Повідом... Секретарю повідомили. Е, одинадцяте питання. Про надання дозволу філії Коломийського лісового господарства Д П «Ліси України» на складання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за рахунок самозалісних земель на території Копачинського старостинського округу на двох ділянках п'ятдесят гектарів та два.
Тут помилка зразу. Філія Карпатський, цей, Коломийський лісовий господарство вже нема.
Назва.
У
Нема вже інша
Філія
вас,
назва юридична особа.
Карпатський лісовий офіс.
у вас міняється кожен місяць назва району.
Не, що два роки.
Так.
І друге питання, це не, не весь колгоспний ліс. Так, там було під сто гектарів, Марія Васильівна.
Де де?
Не, е, у Копачині.
Е, так, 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 так.
Під сто, там було дев'яносто вісім. Щось, чи дев'яносто сім.
Ну, так.
Передаєте п'ятдесят, то це котрі?
Е,
Ми отам за ставом, де є
Низ.
і Чигри.
Баралуска і, і Чигри,
Вони ще става, що провали діли, так.
Долина, я понял. Долина, то ж примикає до нашого першого кварталу.
ну ми
А тут цю сосну не, ще не передаєте.
Ну, це сосна є, бачу, є Теребіїш там. Там під лісом від Дністра за селом.
оцих два гектари, де, де цей терек, ще є окремо, де перекопи сюди, оця ділянка.
Так.
Ну а тут, тут де ви за, загвір'я це.
Загір'я.
Ні, ні, цю, не,
Загір'я, де? Цю, цю
Ці сосни.
цю, ні, ми цю треба уточнити площу.
сосну ні.
Додатково провести обстеження, скласти акти, аж тоді ми пустимо знову до цього. Це тільки цих дві ділянки.
Ясно.
Поки що.
Я думаю, що вони по окремо не будуть робити.
Хочу всі зробити.
Вони схочуть, так як Городенка по громаді, так як Городенка, от Городенка передає сто тридцять, сто двадцять дев'ять гектарів, чи що. Там уточнили, ми чуть-чуть відкоригували.
Ми поклали на площу, що там залісних земель дає на цім загір'ї шістдесят гектарів. Де там є шістдесят? Там нема.
Пишіться.
Там
А ні, я за то не маю. Я маю на увазі, що ви можете цей бувший колгоспний ліс все перекинути за, за одним махом.
Але інакша юридична особа назва інакша. Прошу.
поки що таке рішення. Так.
Мені лише то й кажу, тут справді того, бо не буде прав...
То на, на, назву.
назву, бо не буде правильне рішення.
Добре, покладемо. Ще уточнимо додатково з тобою. Це є питання, стоїть на контролі обласної адміністрації, і зараз на виконання указу президента України про розширення площі лісів вишукуються ті ділянки, які заліснені, які не використовуються, складаються акти відповідні, і на основі тих актів у нас є акти ще від Західного управління лісового мисливського господарства минулого року. На шість ділянок, з них одна ділянка зовсім нас не, не стосується, але п'ять ділянок. Це є три Копачинських, дві Чернелиці на, на Заліссі. По дві Копачинських у нас е, немає питань, оцих п'ятдесят гектарів і два гектари. Решту ділянки треба уточняти площу, складати, складати додаткове обстеження. З ваших представників, з представників Західного управління лісового мисливського господарства, представників селищної ради, які ігноруються попередні рази. Складемо акти, уточнимо площі, і тоді слідуючий буде так. Поки що дві ділянки.
Поки що це дві ділянки. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати, надати дозвіл на складання проєкту землеустрою даному лісовому господарству?
Я не знаю, Костянтин Степанович, я маю утримати, чи я маю голосувати.
Так як ви там працюєте, чи, чи щоб це не
Конфлікт інтересів.
Коротше, я утримуюсь.
було корупцією?
Так, ви мені корупцію
Відмовляєтесь взагалі, напевно, чи як утримуєтесь?
утримуюсь.
Добре, хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримано. Два за. Три за. І нуль проти. Е, поки що у нас усі питання ми розглянули. Дякую всім за засідання. Йдемо.